Чи вже, бо я вже бачив ікону, цю ікону, вважаю, що це є ціле відкриття для нас. Вважаю, що багато з нас, вихованих на пишності іконній, на такій святковості ікони, скромну річ Іванки може сприйняти з невдоволенням. Але прошу вас, не робіть висновків загодя. Вдумайтесь у те, що ви побачите на іконі. Прочитайте тексти на ній, проникнітесь у ту давнину, бо та давнина була все-таки більше богобоязненою, чистою, вірною божеству, вірною нашим покликанням як людям на цій землі. Дякую.
Я хочу всіх вас просити прощення за те, що ви зараз побачите. Продукт якби двомісячної праці моєї. І бачите ви Богородицю Велику, яка благословляє своє дитя. Тобто людина благословляє Бога. Сьогодні є стрітення, коли принесли Христа до храму і коли людина благословила його, тобто Симеон. Тут на цій іконі це робить його мати Богородиця. Тут є багато нових якихось речей, може незвичних, є цар Давид. Там є намальована така маленька ластівка, бачите, діти, там над Богородицею. Чому там це все є? Видно по текстах, які висять навколо. На тій стіні є ескіз, перший картон. І тут поступово експозиція починається з цього стенду, є фотографії, які показують етапи. Тобто, як творилася ікона від першого моменту і до останнього, який є ось тут. Сирії, Візантії і так далі. Тобто зразки. Іконописець завжди користується якимись зразками, він сам мало що придумує. На тих прозорих стендах висять фрази, які служили натхненням. Тобто, перш ніж писати ікону, я мусила прочитати стихири на вечір'я Різдва і самого Різдва, і тиждень перед Різдвом, що співається в церкві, які молитви, які глибокі під Різдвом і з Воскресінням.
Я дуже вдячна Костикові Шумському, який заварив всю цю кашу, змусив мене попрацювати серйозно і який взагалі хоче українське сакральне мистецтво підняти на якийсь певний рівень. Я дуже вдячна Марійському товариству, яке надало нам ці прекрасні дві кімнати. І хочу теж всім нагадати, що вулиця Руська, на якій ми знаходимося, також була завжди осередком українського життя, якогось руху. Тут ще з 15 століття селилися купці, імена яких є Омелян, Іван, Петро, Гриць, тобто зрозуміло, що це були українські купці. І в 15 столітті зародилося тут Ставропігівське братство, тут була друкарня славного Сльозки, тут була колосальна бібліотека на той час Шумлянського, так що ми знаходимося в такому історичному якби центрі Lviv, і мені дуже приємно, що моя виставка саме тут. Дуже дякую всім і хочу сказати, що я тут буду кожного дня, я буду за цим столом, що там в кутику малювати, продовжувати щось інше, вже іншу якусь icon. І кому буде цікаво побачити процес, може прийти з 11 до 4 кожного дня чи привезти дітей на екскурсію. Я до вашого, якби, диспозиції до вашої. Дякую всім, що прийшли. Юля робить це все.
На завершення я ще попрошу на коротке слово також пана Романа Василика, завідувача кафедри сакрального мистецтва Академії мистецтв.
Я дійсно маю на то трошки і право, і підстав, бо ще навчаючись, я пам'ятаю, ти десь на останньому курсі, здається, попросилася, щоб отримати творчу відпустку у поїздку для роботи в Канаду, чи це в Канаду було, для розпису церкви. Це практично була перша її робота, така фундаментальна, ще будучи студенткою, вона вже виконала. І виконала дуже добре, і це зразу знайшло свій відгумін в публікаціях. І Іванка, як приїхала, вернулася на навчання в академію, зразу із відбитком оцього надрукованого слова про неї, про її розпис з добрими відгуками. Згодом наробила дипломну роботу, як тут вже було сказано, для церкви архістратига Михаїла було розп'яття на стіні. Монументальна річ, яка дійсно йшла з випередженням часу і була дуже гарно прийнята фахівцями. На жаль, як все в нас є. Коли ми в академії десь так, враховуючи стан той, який панував в царині сакрального мистецтва, особливо в храмах, в Галичині, а була катастрофічна ситуація, коли церкви верталися громадам, і громади на свій розсуд закликали будь-кого і вирішували на свій смак ту чи іншу будівлю, в тому числі і попадалися в їх руки будівлі, які мали історичне значення, історичне і мистецьке значення. Я не буду вдаватися в деталі, бо дійсно їх дуже було багато, я публікував це в газетах, в журналах, і Десь в 93-му році було так прийнято рішення про створення кафедри сакрального мистецтва. Спочатку відділ, потім в 95-му році вона переросла в кафедру. І тільки в нас утворилася кафедра, я запропонував Іванці працювати на нашій кафедрі. І Іванка була так само одна з перших викладачів нашої кафедри. Ну, правда, життєвий шлях в неї так склався, що коли вона приходила на лекції, то в неї, як знаєте, в гуцула бесаги, що є спереді сумка і ззаді сумка. Тут спереді сумка з меншої дитини, ззаді з більшої дитини. І вона так до студентів пояснює їм заняття, а діти там собі є, там тішилися.
Вже з області легенд трошки.
Але це так було, я говорю це направду. І, звичайно, це трошки і забавляло студентів, і студенти, ну, досить серйозно відносилися до справи. Кажуть, ну, якщо жінка може з дітьми так працювати, то вони без дітей мусять ще більше працювати. І, ну, я так думаю, що завдяки отця Демида Іванка таки змушена була залишити академію, або <laughs> продовжила свій творчий шлях. Але вона сказала: пане Романе, справа не в дітях, справа в тому, що я ще хочу і малювати, мати вільний час для того, щоб можна працювати сама, бо викладання забирає дійсно багато часу, а плюс діти. І вона вибрала діти і малювання. Педагогіка відійшла на, так би мовити, на пізніший час. Ми все маємо надію, що вона до нас вернеться.
Пенсійний вік.
<laughs> Ні, я думаю, що скоріше. Я думаю, скоріше. І я би хотів просто сказати, що тут було сказано, що вона була, вона є. Вона все була веселою, вона все була гарною, і вона все була, мала свій дуже такий принциповий характер, не дивлячись на того, бо замовники є різні. А вона принципово все вела свою лінію. Я хотів би навіть навести такий приклад, може недоречний, але коли вона ще навчалася і здавала на п'ятому курсі екзамен. На той час вона ще називалася «Історія українського радянського мистецтва». А це вже був 91 рік, і вона сказала, а я не хочу здавати цього іспита. І вона відмовилася. Ну, відповідно, була створена комісія, вона здавала сама блискуче, просто українського мистецтва. Здала блискуче. При трьох чоловіках, без жодних підготовок, їй задавали питання, вона тут же їх відповідала. Так що це надзвичайно ерудована і дуже високо освічена, в той час принципова особа. Я би хотів просто побажати, щоб Іванка і дійсно надалі, не дивлячись на всі перипетії, які нас чекають і можуть чекати, я надіюся, що з Божою поміччю нас буде краще, ніж ми думаємо. І я хочу, щоб вона все ж таки постійно тримала свою лінію. І дай Бог, щоб ти ті святі речі, які ти робиш, щоб ти їх і надалі робила і багато.
Дякую.
Але кожен день без вихідних буде тут.
Діалогу і дуже рада, готова ділитися, відповідати на запитання.
А що означає ластівка в новій іконі?
А це треба прочитати текст, який висить справа від ікони, тому що Богородиця порівнюється з духовною ластівкою, яка весну викликає, тобто поборює зиму безбожності. Провісниця нового духу, провісниця весни. Так що сьогодні стрітення якраз ця ластівка.
Ви кажете, 2 місяці творили її, але надихалися, напевно, більше часу, чи ні?
Ні, це все відбувається одночасно. Перш ніж почати малювати, звичайно, читаєш, роздумуєш, дивишся зразки і потім працюєш в перерві між основною роботою. Тобто, самі розумієте, діти, кухня і так далі. Побут.
Тим не менше, ви кажете, що щодня будете тут малювати, так? Що за...
Так, є просто діти вже шкільного віку, і в той час, коли вони в школі, я зможу бути тут, так як на роботі.
А для вас ікона це є якась своєрідна молитва чи ні? Що це для вас?
Бачите, ікона для мене це є, ну, найбільше откровення, найбільше щастя, на яке взагалі я здатна. Тобто, не малюючи її чи не творячи, я почуваюся просто, ну, дуже пригнічено. Тобто ікона є засобом, моїм засобом спілкування з людьми і спілкування з Богом. Тобто є моментом творення. Це коли Господь творив світ і сотворив людину, Він дав їй дар творчості. І це є найвищий дар, який людина взагалі отримала. Тобто радісний момент творити щось нове. Вони зовсім інші, ніж це. Я думала, що ви забудете. Яке чудо.
Якщо пригадувати, був такий Микола Бідняк, художник, той, що без руки, з Америки, з Канади, верніше, приїхав. І в той час ми запрошували і молодих, які перспективних, якими, на нашу думку, були б ці Вінниці дуже корисними для студентів. Бо студенти люблять, щоб було і якийсь великий досвід, і досить тих осіб, яка мала в собі таке поєднання, що вона могла поглиблюватися в історію. Вона дуже така була Враховуючи те, що її все коріння походить від такої родини, і вона дійсно глибоко розуміла всі такі питання, які стосувалися іконопису. Тобто вона зразу брала і мистецьку сторону ікони, і богословську суть ікони. Тобто вона це все поєднувала, але інтерпретувала в досить такій сучасній манері, тобто дохідній до молоді. І це дуже молодим подобалося. І студенти були дуже задоволені її, власне, методом ведення завдань, бо ми їй давали не тільки іконопис, вона нас вела і рисунок, і живопис, в тому числі і композицію, те, що ми називаємо іконописом.
Ой, на кручі височенько, мила вдивляється в ноченьку, стали би руки крилами, милого від біди я затулила би. Човнику милий мій, хвиленьку прошу, відпусти під серцем дитя ношу. Ой, на морі, на чорному бавиться хвиля човником, небо лоскоче вітрилами, ніжними білими крилами. Хвиленько, доленько, життя як моренько, зір здіймає.